Невеличке оголошення. вісімнадцятого червня моєму каналу виконається аж цілих п'ять років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити двісті підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження Козаки Європейські війни. Оскільки ми пройшли всі кампанії, то у нас на черзі залишилися лише одинарні місії. Ну і починаємо по порядку. Війна за ресурси. Нещодавно було знайдено острів, надзвичайно багатий на ресурси. Три багатих родовища – золота, заліза і вугілля – повинні належати нашій країні. Король посилає вас у ці землі із завданням відбудувати сильну колонію та налагодити постачання ресурсів. Не викл... Не виключено, що інші правителі також намагатимуться перебрати до рук ці багаті родовища. Якщо це трапиться, знищать усі ворожі сили, та ви повинні контролювати увесь острів. Ну, тут ми будемо спавнитися ось тут, а вороги будуть тут-тут. Починаємо. Так, починаємо проходження. Так, швиденько. Так, в мене з'явилася одна тактика, зараз попробую її зробити. Так, давайте швиденько. Склад. Кузня. Так, давайте будуйте. Так, давайте швиденько. Чим більше частину кину сюди. На казарму кинемо. Так, виходимо швиденько в академію. Добудуємося. Так, все на золото, вугілля на золото, все. Так, давайте добудовуйте. Робимо міський центр. Віддип, точніше.
Так, робимо побільше найманців зараз. Так, апи поки що ніякі не беру. Але побільше золота мати. Давайте це буде група один, і за контр, контр один заб'ємо. Давайте швиденько. Біжим, біжим. Так, швиденько. Тепер рашим сюди. Швиденько, біжим, біжим. Так, вроді все вистачає, золото не закінчиться, їжа теж копиться. Якщо що, у нас є ще залізо, можна виміняти. Давайте швиденько, раш. Все, знайшов. Виносимо вперед ногами. Так, де тут ось є щось?
А, все, тут бачу. Все, перемога. Зарашив. Ну, так, коли пробував розвиватися, не йшло, а так все. На цьому все, всім до наступної серії, па-па.